Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, шосте липня. Підходить до завершення Петрівський піст. Вже наступного тижня ми з вами будемо відзначати свято первоверховних апостолів Петра і Павла. А нині на богослужінні читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає людей, які зібралися довкола Нього притчею про сім'я, котре уособлює в собі Слово Боже і залежно від землі, тобто від людського серця, в яке попадає, дає різні плоди. Одне потрапило в терен, і він поглушив його, інше впало на добру землю і вродило. У нинішній день Святою Православною Церквою з великою шанобливістю відзначається пам'ять Володимирської ікони Божої Матері, а також почитається собор Володимирських святих. Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Олександр, Олексій та Петро. Возлюблені в Христі, коли кожен із нас буде братися за свої справи, не забуваємо, що робимо їх перед очами Божими. Преподобний Нікон Оптинський з цього приводу нам дає пораду. Будь-яке діло, яким би незначним воно не здавалося, виконуйте старанно, як перед лицем Божим. І пам'ятайте, що Господь бачить все. Божого благословіння вам на добрій справі.